Ви вже опосередковано згадали пана Завальського. Він говорить про те, що його критикують безпідставно. І якщо зараз роздивитися його програму, то він, в принципі, виступає за більш лагідну українізацію. Що не так із паном Завальським?
Мені не потрібна е, ніяка програма. Я, як один з авторів закону, хочу, щоб виконувався закон. Пан Завальський не відповідає нормам закону. А якщо він йде на посаду, то він повинен виконувати закон і виконувати те, що повинен робити відповідно до закону мовний уповноважений з питань захисту української мови, тобто захищати українську мову. А його програма ще раз свідчить про те, що він взагалі поняття зеленого не має, про те, на яку посаду його висунули і чим він там повинен займатися, і що він навіть не читав цього закону.
Чому Тараса Кременя не подають на посаду вдруге?
Це потрібно писати в суб'єктів подання. Я думаю, що, е, мабуть, комусь не подобається його діяльність, бо Тарас е, принципово стоїть на захисті української мови, а хтось, мабуть, проти цього з вищих ешелонів влади, хтось, хто може дати вказівку Кабінету міністрів, всім міністрам. Питання в тому, чому не подають сильну людину, яка зможе, яка є досвідченим державним менеджером для виконання цієї роботи, а весь час подають людей, які не здатні взагалі там працювати, а лише прийдуть, щоб знищити цю інституцію. В цьому проблема.